Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка. Розпаковка від Virena. Минулого разу я зробила замовлення, і ось ця схема повинна була бути схемою. А тут просто друк на тканині. Я написала менеджерам Virena, і ми вирішили це питання. З'ясувалося, що дизайнер не зрозумів, що повинно було бути. І от дівчатка мені надіслали ту схему, яку я замовляла. І зараз я відкрию, подивимось, що ж там за схема. Так, відкриваю я обережно, щоб не порізати. Так, а всередині, всередині, так, тут більше нічого немає в кульочку. Ні, пустий. Так, і от що всередині. Ну, по-перше, я бачу ось таку схемку. Це схемка в подарунок. Дівчатка, дуже вам дякую. Дякую, що не забуваєте, що я вишиваю релігійну тематику. Це такий ангелик, дівчинка. І вже, знаєте, навіть я знаю, якими кольорами це відшити. Тут квіточки, мої улюблені квіточки, як я кажу. Номерів на цій схемі немає. Ну, немає, то немає. То, знаєте, можна і самому придумати, що взяти. Два фіолетових, один білий, три зелених, три зелених, що там, два рожевих, три коричневих, ні, два коричневих, бежевий, жовтий та помаранчевий. Ага, жовтий, помаранчевий, він іде на крила ангелика. Ну, то, знаєте, вже на крила в мене є свої улюблені кольори. Бежевий, сірий, це точніше сріблястий, і білий. Тут в нас зелень, яка, знаєте, от дуже хочеться саме сюди вишити зелений скляний. Ось тут те, що я казала, три таких коричневих, це дерево, гілочка дерева. Ну, знаєте, я вже знаю навіть, чим його вишити. І ось цей колір, яким би я вишила ту гілочку, але він у мене вже закінчився. Мені оцього всього, що в мене лишилося, ледь вистачає, бачите, тут трошечки лишається, навіть не знаю, чи вистачить дошити роботу, яку я почала. Ну і переходимо ми от до сюди, до цієї схеми, до сюди, так, я вже бачу, що тут квіточки, які вишиваються. Боже, знаєте, я вам хочу сказати, що якщо порівнювати дві ці, виш... дві ці схеми, то вони, знаєте, абсолютно різні. Я ось так покажу. Дивіться, ось ця під вишивку, а ця під друк. І взагалі вони, знаєте, дві дуже-дуже різні. Навіть мені здається, що тут і церкви якісь різні, але, знаєте, ні, церкви однакові, все однаково абсолютно. Лишень тільки що ось ця схема, вона відшивається. Зразу кажу, кольори не нанесені. Це так, як я просила Virenu, вони не наносили перелік кольорів, як ось тут. Ну, хто не дивився минуле відео на півгодини, то я трошечки розкажу. Це схема, здається, А чотири Н сто дев'яносто чотири, або А чотири Н сто дев'яносто чотири, або А чотири П. Зараз я от візьму листочок, вибачаюся. Так, це дійсно схема А чотири Н сто дев'яносто чотири. Якщо ви замов... Якщо ви замовляєте саме цю схему, то зверху ось тут буде ось такий напис. Схема під вишивання бісером, потім буде Virena, от буде такий логотипчик Vireni, артикул. Давайте покажу краще на, на оцій схемі. Дивіться, буде ось так. Зверху буде в нас, отаким чином, дивіться, буде в нас напис, і знизу в нас буде перелік кольорів. Так. Я попросила, щоб мені не друкували низ, бо я зроблю рушника. Ви попитаєте, як це буде виглядати рушник. Це зазвичай вишиється. Ось ця частинка в мене тут вона закриється. Не знаю, дівчата, не знаю, одразу кажу, чи я буду ось так закривати повністю, чи я трохи лишу білого е, габардину. Ну, мабуть, що, знаєте, навіть що лишу. Ну, десь давайте так я зараз загну. Все, все рівно я буду перед вишиванням схему гладити, чи вутюжити, як воно правильно. От. Ось так воно буде з білим. Дивіться, ось так трошки білого лишиться. Знизу також білий лишиться і буде пришите мережево. Так, в мене зараз от є ось таке мережево маленьке, яке я брала на рушника від Vireni. Дивіться, зараз трошки попробую, попробую вам показати. Це все ж, кажу, буде експромт. Зараз в процесі зйомки я все так показую, як буде воно виглядати. Так, давайте закріпляємо з одної сторони. Знаєте, як от, як добре виходить, що в мене і біндери тут під рукою, і мережево під рукою. Бо ніяк я не то мережево, як кажуть, не складу докупи і не пришию до рушника. Рушник вже вишитий, а пришити я не пришию. Так, я зараз намагаюсь його скласти, це мережево. Так, давайте ось так я вам покажу. Дивіться, Так, закріпляємо. І буде ось так виглядати. Дивіться, коли я пришию мереживо, буде виглядати ось таким чином такий маленький рушничок. Ну, можна ще пришити інше мереживо, бачите, в мене є велике. От. Пришивати я мереживо буду на дві сторони, наверх і на низ. Я не буду робити мереживо, як роблять зазвичай це по всіх чотирьох сторонах, не хочу. Я от дивлюсь зараз на мереживо і гадаю, що треба було мені купляти оце не метр, не метр. Так, це метр, здається, би не. А, ні, це п'ятдесят п'ять сантиметрів було. Здається, п'ятдесят п'ять сантиметрів купувалося, або трошечки більше, то треба було купувати більше мережива. От, і тому, коли я все це вишию, я оздоблю. Оздоблювати я буду ось цю схему і ось цю. І буде два таких рушничка. З одного буде просто рушничок на друк на тканині, інший буде відшитий. Ну, а тут я планую, знаєте, докупити якихось або скляних, або акрилових страз. І от я, знаєте, думала спочатку повністю в церкви поставити. Ага, тут у нас церква один, два, три, чотири, п'ять. Так, ну, може я в п'ять церков поставлю. Так, п'ять. Ага. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Ага, ще одна позначка, то шість, сім. сім. Ну, або я все ж таки от в ці хрестики поставлю стрази, або навіть мені щось хочеться от повністю в кожну квіточку додати жовтеньку таку стразочку, і буде, буде ніби файно. А там, як воно буде і що, не знаю. А, ну, пришивні вони взагалі будуть добрі, але пришивати їх дуже забагато. Я рахувала, це близько сорока квіточок тут надруковано, і пришивати в кожну сорок тих пришивних страз це буде дуже довго, але буде надійніше. Якщо приклеювати, ну, знаєте, клейові воно ніби виглядає добре, ніби файно виходить все, але клейові з часом вони мають здатність таке, що відвалюється. Тому залишається, або я знайду, кажу, пришивні, або я знайду клейові. От. Від того, що я знайду в магазині, те й буде. Ну, Що скажу, мені дуже подобається і одна схема, і друга друк на тканині дуже-дуже мені сподобалося. Ще раз хочу подякувати Vireni, подякувати менеджерам. Я спілкувалася з Іванкою, менеджером. Велика вдячність вам за те, що ви йдете на зустріч клієнтам. І ви намагаєтеся, як кажуть, урегулювати будь-яке питання, врегулювати, врегулювати будь-яку ситуацію, яка виникає. Я коли написала дівчаткам, вони мені відповіли, що ми надішлемо нову схему. І от вони надіслали, навіть не взявши кошти за пересилку. Я ще писала, що дівчата, надайте мені рахунок, на який я перешлю гроші. Я ще казала, що присилайте за мій рахунок, але ні, вони прислали за рахунок компанії. Дуже вам за це вдячна. Дякую за те, що ви є, за те, що ви радуєте нас своїми новинками. Дякую за подаруночок такий. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Мирного всім неба. Всього вам найкращого, бережіть себе і до наступних відео на моєму каналі.